Добрий день. Вполне возможно, що камера буде не дуже гарно знімати, бо темно вже. Ну, не вспіваю, як то кажуть. Сьогодні хотів зняти відео, даже показати на практиці, чим якби психологія, думки відрізняються нормальної людини від ненормальної. Ось, наприклад, пример даже привожу. Ось бачите, що це таке? На вид це, ну, кусок говна, якщо б отак от положив би ось сюди, ну, людина б наступила б і пішла б далі. Ну, може, підняла б чисто для приколу. Да? Це нормально, нормальне действие для чоловіка. Коли б вона поняла, що, що це фонарик, нормальна людина, вона б собі задала вопрос. А для чого так, такою фігньою займатися, якщо можна піти і купити набагато красивіше і вообще для чого таке делать? Це нормальна логіка нормальної людини. А ненормальна людина, вона за нормальною логікою, вона оце таку вещь делает, да, вот, например, ця вещь, вона спеціально предназначена, щоб ходити ночью. Тобто я її отак вниз поворачую. Все, отак воно мені не світить в глаза. І отак вниз іду. Кстати, в тапочках ще досі хожу. І отак воно мені світить, радіус такий десь п'ять метрів. Я вже спеціально людину брав другу. Ми тестували. Тобто я гарно бачу, йду, гарно бачу, куди ступати ночі, коли гуляю. Я можу гуляти і в час ночі, виходить, коли не спиться. <coughs> Маскировка дуже хороша. Плюс п'ятнадцять часов роботи. Дуже економний. Мале напряження на ці діоди, вони хоч не так сильно світять. Нормально. Що це означає? Це значить довго. Вони, вони вже довго роблять. Ну і те, що він у воду падав вже не раз. Тобто він залитий повністю, тут не може нічого замкнути у ньому. Тобто це все, що я розказую для людини нормальної, це буде непонятно. Вона цього не пойме. Оце чим відрізняється. Вона понімає піти, купити нормальненьке, ціле. Не оце чорті що, а ціленьке, щоб воно красиве було.
Ну знову ж, знову ж. Оця вещь, її ні в кого більше немає. Це отак думає ненормальна людина. Вона єдинственна, її нема ні в кого, ні в мільярдерів, ні в яких. Я розумію, що Джон неуловимий того, що за ним ніхто не гониться, він нікому не треба. І ця штука, можливо, нікому абсолютно не нужна. Ну, для ненормальної людини вона так вважає. І це не із-за того, щоб, знаєте, виділитися. От є люди, вони питаються виділитися такою, таким, такими дійствами. Ні. Це просто такий склад мислення в чоловіка. І останнє, що це я є і автор, і изготовитель цієї штуки. Тобто не просто вона куплена там. Во-первых, такої ніде ні в кого немає, ви купите таку саму, і в того буде, і в того. Для нормальної людини це не важливо, її це не інтересує. А тут я її ще й сам зробив. Тобто являюся і автором, і изготовителем. Тобто не на заказ. Є автор, заказав на заказ і йому зробили. Тобто тут сюди вложена енергія моя. Тобто воно таке в ньому всередині. Це важко, звісно, в це повірити. Даже людина купляє щось до енергія. Якщо людина вещь якусь любить, вона напитується, так сказати, людиною. Да тут, звісно, коли людина щось сама робить своїми руками, особу, особу енергія. Ну, це щось похоже на те, на квадрат Малевича. Ну, толку з того квадрата Малевича, ноль, никакого. Любий може нарисувати квадрат такий. Ну, от чогось його квадрат стоїть мільйони. Тому що там це на енергія його, це він ізвісний, розумієте. Там, звісно, ще розкручено. Так, в принципі, колись було і по поводу теж техніки. В принципі, все так. І техніка теж. От, наприклад, є люди спеціально стараються зробити щось необичне, да, щоб потім комусь доказати щось. От воно таке от класне, хоч воно необичне. А тут ні, тут я просто зробив. Був у мене ІЖ шістдесят шостого года. Там от таке наварений, переварений. Ну там фази, все розточено, все виважено. На вид він просто ужасний. Оце такий, як оцей фонарик. Тому що внешність, я замітив, для мене абсолютно якось я на неї внимання не обращаю, що теж не є нормою.
І були, був чоловік, да, тоді таке время було. Тоді імпортної, імпортної техніки не було. Підемо сюди. І було таке, що іжи, яви там соревнувалися, М Т, мотоцикли. Таке дівки любили на це подивитися, щоб їх там покатали. І хлопець купив, тоді була триста п'ятдесят М Ява, а потім вийшла така, як дельфін її називали, бо вона і така сидіння отак іде. Така машина очень хороша. Зеленого цвета, як зараз помню. Я ніколи не соревнувався. То есть мені техніка нужна була тільки для того, щоб передвигатися, щоб вона надіжна була і щоб вона мене могла довести. Там у мене зв'язочка стояла на двадцять. І так, сто сто десять це його крейсерська скорость тобто була. Там я пару раз прижимав, там сто двадцять п'ять. У мене спідометр від восхода такий невеличкий стояв. Що рідкость, обично тих моделей здорові такі стояли круглі на сто двадцять кілометрів, а в нього маленький такий на сто сорок. Ну і понятно, він там всіх наказував цією явою на хлопців, так сказати, на районі, на селі, тоді ще село було. Це зараз воно вже. <coughs> Я трохи постарше був. На заправки ми заправлялися. Він на ножки, на ножки поставив її, завів. Каже, ну в тебе, каже він, і чорт, каже, це він говорить, такий страшний, каже. Чого ти його там не, не покрасиш, нічого. Таке щось поговорили. Я собі завів там, їду собі, там під горку сразу у нас такий підйом. І як зараз пам'ятаю, він на ножках стояв, він її завів, першу включив і з ножок спригнув на цій яві. Тобто, ну, я на жопу так при... на колесо прижав, газку дав, і вона оп, і з ножок спригнула. Тобто класно, дійсно хороша машина в нього. І там на цей підйом якраз ми піднімаємося, і він шутя показує мені, давай, давай газу. Ну, коротше, вона, вона відстала, да, вона потім перегнала, я за сто сорок більше боявся просто вже, було вже до кінця спідометр в мене вже. Потім вже він догнав і перегнав. Да, я думаю, що він би навіть і пере... вона б і більше пішла б, його машина. Ну і її ж би ще кілометрів п'ятнадцять би набрав би. Ну діло не в тому. Понимаєте, тут діло не в соревнованні, а в тому, що цей чоловік купив уже цю машину.
Тобто вона вже йому попалася така, і він якби, да, він заробив е, гроші на цю машину, все, а це собрала людина сама. Точила, розтачувала, виважувала. Оце ці всі резонатори там страшні ці наварював, щоб звук відбивався, назад забивав топливо. Ну хто розбирається, він знає. Ці всі фази виставляв, там, підлажував угли атаки там. Восьмерка должна в циліндрі заклю- закручуватися. Ну, люди, хто розбирається, вони знають, про що я говорю. Так само в вихло- в впускній системі там делается канал, щоб обратно топливо назад туда залітало. Ну і зажигание, с- соответственно, в Іжі вообще хромало, воно там модернізоване стояло. Тож виду був чорт, але він. Я не кажу, що він прямо там натягнув ту яву, но потім він остановився. Каже, що це в тебе за мотор там, каже, стоїть, <laughs> мені говорить. Каже, ну, говорить, не ожидав. Я не знаю, скільки він газу там давав, ну, каже, не ожидав, каже, говорить. Він мені каже. Ну, тут діло, я ж кажу, не в соревнованні, а в тому, що оце в ненормальних людей ця штука, що це я сам зробив, понімаєте? Оце дійсно, як би сказати, мій мотоцикл був, я його зробив, і це він показав результат, тому що я його таким зробив. А він купив цей мотоцикл, і він результати показує такі, які зробив завод. Ну, я не знаю, ну, думаю, я ж кажу, знову ж нормальним людям важко буде поняти, про що я говорю. Машина їде якась. Не в цю сторону, а вона в ту сторону. Оце таке відео, таке отличие. Я думаю, хто поняв, думаю, мало хто поняв, про що я розказав. Так само і канали, в принципі. Перший канал, як, якби я ж говорю, є люди, оце так роблять, вони для того, щоб привлекти внимание. А тут наоборот, це просто такий склад мислення у чоловіка. Ненормальний. Це от ненормальний не означає, що людина бігає і буде там кидатися на всіх. Це просто, ну, не похоже мишлення чоловіка. Так що от таке от відео. Не знаю, хто поняв, а хто ні. Все одно всім бажаю здоров'я і щоб все було добре. До побачення.